Доброго дня, любі малята! Ми сьогодні з вами будемо пригадувати, які геометричні фігури вже знаємо, підбирати предмети за формою та рахувати їх. Готові? Тоді починаємо. Роздивіться, будь ласка, уважно дитячу кімнату. Скільки тут різних іграшок. Подивіться, що це за іграшка? М'яч. Правильно. А яку форму має м'яч? Круглу. А ще тут багато різних предметів. Подивіться, картина. Яку форму має картина? Прямокутник. А яку форму має вікно? Квадрат. Молодці. Кожен предмет має свою форму. Давайте пригадаємо з вами, які геометричні фігури ми з вами вчили. Круг, молодці, трикутник і квадрат. Правильно. А зараз розгляньте, будь ласка, зображення. Ми з вами повинні підібрати предмети, які мають круглу форму. Давайте подумаємо уважно і почнемо. Дорожній знак, кавун, м'яч. Давайте порахуємо, скільки ми знайшли предметів. Один, два, три. Всього три предмети. Молодці! А тут ми повинні з вами підібрати предмети, які мають квадратну форму. Картина, годинник, дошка для шахів і дорожній знак. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири предмети. Молодці! А В цьому зображенні ми повинні знайти з вами предмети, які мають трикутну форму. Плечики для одягу і пірамідка. Давайте порахуємо. Один, два. Всього два предмети. Молодці мої! Ви дуже уважні сьогодні були. Добре працювали. Я задоволена вами. Дякую за роботу. До нових зустрічей!